Добрий день, шановне товариство. Черговий випуск програми «Додатковий час» виходить в ефірі. І сьогодні ми, от Діма Андрусів,
Хочемо. І Певський Сергій. Хочемо прокоментувати, тобто проанонсувати 21-й тур Вищої ліги, який відбудеться 17 листопада на штучних полях ФОК. І перший матч буде між командами Солід і Спартак 91. Я вибачаюсь, але час ігор ще не визначений. Він буде визначений аж завтра після обіду. Ви вже подивитеся, коли будете грати, тому що з чемпіонатом міста, ну, ми мусимо вносити їх корективи. Тому щоб не було ніяких змін, вирішили, щоб час ігор внести завтра після обіду. Ось.
чемпіонат міста якось невчасно. Захід у нас виник, і
Да, ну, є маленькі накладки, але думаю, ми з цим справимося. Тому ми коментуємо, ну,
хто з ким грає, щоб ви знали взагалі до кого готуватися.
але час ігор подивитися завтра на сайті, на головній сторінці. Добре, і коментуємо першу гру Солід Спартак 91, матч туру. Адже це буде, я думаю, що це буде матч за третє місце.
Можливо, так. Я не думаю, що там Спартак, чи він все-таки доганяє Соліс.
Солід все-таки доганяє, тому що от зараз буде поразка.
Точніше навпаки.
Якщо буде поразка Соліду, то Спартак зможе зрівнятися. Там, ну,
Ну, там все дуже важко, бо там і за друге місце боротьба зараз іде.
потрібно. Просто в Бистриці легший календар.
Ну, в принципі, так.
В Соліда тяжчий календар, Соліду треба ще грати з Зорьою, Соліду треба ще грати з Спартаком.
Я думаю, матч з Зорею може навіть нічого вже не значить.
Після гри з Спартаком 91, матч з Зорьою, ну, залежно від результату, вже може бути і нічого не значити. Ну, але,
Заради інтриги будемо вболівати за обидві команди.
да, тому, ну, все-таки фаворитом є все-таки Солід. Ну, я вважаю, що Солід, адже за Солід грають, ну, сильні гравці, ну, і за Спартак так само сильні гравці, але, ну, Солід все-таки вище стоїть, тому, ну, я вважаю, що він є все-таки фаворитом цього матчу.
Ну, думаю, мінімальна перемога Соліда.
Да, я думаю,
А можливо, все-таки нічия. Будемо бачити, що вийде.
буде напружений матч. Напружений матч буде, тому
Будемо надіятися, що суддівство справиться з цим матчем, так.
не підведе, да, тому що буде все добре і без лишніх емоцій, які можуть бути на футбольному полі. Наступний матч коментуємо Електрон Іф Зоря. Ну, тут явний фаворит є Зоря. З Зорі
Ми навіть думаю, що Зоря навіть не буде розслаблятися.
да.
Хоче довести свою перемогу в чемпіонаті вже в даному турі. Нема куди відкладати.
Та, маючи тільки одну поразку. Ну, бачимо, що Електрон Іф теж не Не слабка команда, вони показують теж непогані результати. От минулий тур вони з Солідом зіграли 5-3. Хоча по ходу матчу вони відкрили рахунок, ну і вигравали. Ну, не змогли все-таки.
Може, психологічно щось не вистачило, може, і досвіду.
Так, можливо так, можливо досвіду, можливо, не знаю, ще чогось. Ну, все-таки не змогли довести перемогу до кінця. Тому Зорі не треба розслаблятися, а грати у свій футбол і вигравати. Електронів, настроїтися, це сильний суперник. І
Бажаємо удачі зберегти інтригу в чемпіонаті.
все-таки, так. Свобода Вокпрайд. Теж інтересний матч буде. Свобода грає на місто. Напевно, буде послаблений склад.
Та вибори, ігри на місто, взагалі свобода зайнята зараз.
Да. А ми бачимо, що Вокпрайд показує досить хорошу гру, вигравши був Соліда, майже вигравши Спартака, ну, вони не змогли, зійшли з поля. <laughs> Ну, але тим не менше показали хорошу гру. Ну, я вважаю, що все-таки Вокпрайд, я думаю, що ну, зможе здобути перемогу в цьому матчі, але ну, Свобода,
Звісно, якщо самі захочуть. Якщо не будуть сходити з поля, взагалі, якщо прийдуть на гру.
якщо самі
Ну, не потрібно, треба все доводити на полі, це завжди так всі кажуть.
Свобода, ми бачимо, ну, залежно, який вона склад виставить. Який вона склад покаже, ну, поставить на місто, і який вона склад виставить на ХФЛ.
Може, буде награвати свою молодь, якщо вона в неї є.
Можливо, буде награвати нові комбінації, нові склади, які, ну, будемо бачити, що Свобода покаже. Ну, інтересно. А1349 Спарта. Що скажеш про цей матч?
Якщо 1349 прийде на гру, то... Ну, не знаю, чесно кажучи, я більше симпатії віддаю Спарті. Ця команда більш мені до вподоби тим, що до кожної гри вони героїчно збираються.
І на кожну гру вони розславилися на перемогу, да?
Та.
От вони...
І можливо, вони зроблять сенсацію. Ну, все ж таки.
Ну, так як настоящі спартанці, да?
Та, але все ж таки вояки будуть.
Хоч знають, що програють, але грають до кінця, да?
<laughs> Да, ну їх не 300.
Так як в фільмі 300 спартанців, да?
Якби їх було 300, то я думаю, не було б проблем зі складом. Але все-таки вояки тут фаворити.
Все-таки, ну да, але вояки так же само у них гра на чемпіонаті міста, ну, теж інтересно, що вони поставлять.
Бачу, останні тури ХФЛ взагалі.
Да.
Ну, ніхто не щось не хоче ходити.
Ну, не тому, напевно, тому що чемпіонат міста почався, тому що, ну, деяких команд вже нічого не вирішиться, навіть перемоги.
Так.
Тому, ну,
Напевно, відклали свої плани вже на наступний сезон.
можливо, будемо бачити. Бистриця Сантос.
Бистриця теж на місто грає, чи ні?
Ні, Бистриця ні, але Бистриці потрібно тут вигравати, щоб вона вдержалась на другій позиції.
Та Сантос все-таки складненький суперник.
А Сантосу потрібно вигравати. Да, Сантос, хочу сказати, нелегкий суперник. Якщо він прийде на гру,
<laughs> То він дійсно буде нелегким.
буде інтересна гра, буде тяжкий матч буде, я думаю, і думаю, що буде інтрига буде зберігати.
Тим більше Бистриця що може поборотися за перше місце?
Ні, не зможе.
Ну, не все залежить.
Від Бистриці за перше, ні, Зоря, я вже думаю, ну хіба Зоря все здесь програє. <laughs>
Ну, так може таке бути. Не будемо виключати такий факт.
Ну так, да, можливо. Все можливо, футбол — це футбол. Сантос побажаємо прийти на гру і показати свій результат, свою гру, яку ви можете грати. Наступний матч Фурія Метеор. Гра аутсайдерів.
І не знати, що воно буде.
Ну, я думаю, що все-таки Фурія виграє, якщо вони прийдуть, вони виграють.
Ти не сприймає, ну, думаєш, що Метеор не набере перше очко.
Думаю, що ні.
Може таке бути.
Ну, це мої такі прогнози на 20-й тур, на 20-й тур Християнської футбольної ліги в вищому дивізіоні.
Дуже оптимістичні для всіх команд.
З вами були Песький Сергій.
Дмитро Андрусів. Такий анонс у нас до вищої ліги.
До наступного туру, до суботи. Зустрічаємося в суботу на футбольному полі. А ще поки не впав сніг, граємо в футбол. І
І дивіться на сайті, коли ви будете грати саме ті ліги.
зустрічаємося ще на нагородженні. Нагородження буде всіх команд. До наступної зустрічі.